Компанія «Автопарк Київ». Маємо нове цікаве надходження Subaru Outback 2017 року з об'ємом двигуна 2,5 бензин. Автомобіль приїхав з Америки з незначним пошкодженням. Все було доволі якісно встановлено на профільному сервісі Subaru. Тут маємо легкосплавні диски 17-го радіусу, є камера заднього виду. Так, дивимось по комплектації. 4 склопідйомничка, алькантара та шкіра, комбінований салон, електрорегулювання сидіння. Так, тут у нас мультикермо, підрульові пелюстки, LED-моніторчик, двохзонний клімат-контроль, допомога при старті, при спуску. Так, тут також є утримання в полосі, також є запобігання при зіткненню. Перейдемо до заднього ряду. Також все доволі охайненько, чистенько. Світла стеля ідеально чиста, немає ніяких нарікань по автомобілю. Переглянути дану позицію можна за адресою Сумська 2А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв.